Всім привіт, друзі! Мене звати Макс Льодін, і сьогодні ми будемо говорити про те, як потрапити в нашу арбітражну команду YouTeam, яка займається заливом трафіку з YouTube. Зараз коротко розповім про те, що таке арбітраж трафіку на YouTube, а потім вже перейдемо до умов, моделі і роботи в нашій команді, що ми пропонуємо та як це буде працювати. По факту ми створюємо продаючі відео, тобто відоси з топами, рейтингами або порівняннями, де ми просто розповідаємо про якусь підбірку з наших оферів. Це може бути товарка, це може бути ем еф ошка, так, Payday Loans або мікрозайми, це може бути беттінг або гемблінг, так. І от ми в цих вертикалях працюємо на різні географії світу, але зараз в рамках нашої студії ми стараємось повністю закрити Україну, щоб потім з України масштабуватись на інші географії. Все ж таки, для тих, хто хоче дізнатись більше про арбітраж трафіку на YouTube, то рекомендую переглянути мій відос «Арбітраж трафіку на YouTube з нуля». Він так і називається, вилізе він десь ось тут, можете переглянути, дивіться, а потім повертайтесь сюди, тому що це відос все ж таки про залучення людей в команду. Може виникнути питання, а навіщо нам взагалі відкривати свою студію, якщо ми і так працюємо з більшістю географій світу і замовляємо контент під ключ? Відповідь проста. Зменшення костів. Тобто контент вартує нормальних коштів. Якщо говорити, наприклад, про ту ж саму Індію або про Україну, вартість буде від вісімдесяти до ста п'ятдесяти доларів за один ролик під ключ. Якщо ми будемо говорити про якісь тір один країни, де там мова англійська, типу Канада, Штати, Австралія, так, де буде людина говорити класною англійською мовою з діалектами тієї країни, в якій вона е, живе, то це контент буде від трьохсот доларів за один ролик. Тому ми вирішили створити свою студію, і якщо ми залучаємо блогерів-партнерів, то ми можемо масштабуватись значно швидше, тому що блогеру-партнеру ми віддаємо долю в проєкті, а самі потім з цього заробляємо, і нам не треба виділяти по три-по п'ять тисяч доларів на проєкт, так, щоб просто протестувати. Ми просто беремо блогера, з яким е, працюємо на партнерських умовах, ми не витрачаємо лишніх коштів, нам не треба сторонні інвестиції, і в нас є ще й людина, яка зростає разом з нами в рамках нашої команди, і це ще одна бойова одиниця, яка може заробляти кошти і собі, і для нас. Тепер, що стосується умов, що ми пропонуємо? Ми пропонуємо ось цю студію, де буде камера, де буде світло, де буде звук, де буде комп для монтажу, будуть інші локації, де можна буде прийти і просто створювати класний, крутий контент. Потім ми надаємо все навчання, ви будете розуміти, як створювати продаючі сценарій, ви зможете зрозуміти, як правильно оптимізувати відео, як їх публікувати, як працювати з партнерками, все-все-все ми даємо в своєму навчанні. Навчання ми віддаємо безкоштовно для тих, хто буде працювати з нами.
І також, також ми даємо підтримку на кожному з етапів. Онлайн я або хтось з тім-лідів може вас просто консультувати і доводити до результату, а ви будете з цим працювати. В нас також є система просування відео в топ-видачі по ключовим запитам, і тому ми можемо пришвидшити процес виходу проекту з нуля на якийсь плюс-мінус адекватний прибуток. І наостанок ми даємо систему аналітики для того, щоб можна було аналізувати кожен відос окремо. Ви будете бачити, які відоси приносять кошти, скільки приносять коштів, який канал найкраще працює і так далі, і так далі. Там аналізувати можна дуже багато чого. По роботі з нашим сі пі ей-трекером це все буде в навчанні також. Зможете переглянути, продивитись і потім застосовувати на практиці в своїй роботі. Перша наша студія, в якій я от зараз сиджу, знаходиться в Броварах. Тому якщо ви з Києва, Броварів або, можливо, з Київської області, і вам буде не в напряг приїхати до нас раз чи два на тиждень, щоб відзнятись, потім це все діло змонтувати і опублікувати, то взагалі не проблема. Ми будемо чекати людей, які готові працювати. Більшість роботи вона не проходить в студії. В студії тільки запис, а написання сценаріїв, оптимізація, аналітика, просування і більшість процесів вже все-таки не в студії. Студія чисто для того, щоб приїхати, відзняти кайфовий контент, а далі вже все можна робити і дома. Після того, як ми відпрацюємо повністю модель на цій студії, ми будемо відкривати й інші локації. Тому що, ну, багато людей і багато звернень є вже з інших міст по Україні, але ми поки що не відтестували цю модель. Нам потрібно зрозуміти і налаштувати всі процеси, а потім, звичайно, будуть і інші міста. Тепер давайте поговоримо про умови, вашу долю та перспективи розвитку. Кожному блогеру ми віддаємо тридцять три відсотки долі в запуску такого проекту. Ясно, що ця вся інфраструктура, так, запис відео, просування відео, навчання – це все від нас безкоштовно. І тридцять три відсотки зверху за те, що ваш проект заробить. Це перше. Друге. Перспектива розвитку яка? Якщо ваш проект за три-п'ять місяців може вийти на прибуток до трьох тисяч доларів, то, звичайно, ми будемо делегувати більшість процесів. Наприклад, процес написання сценарію. У нас є сценаристи, які готові писати сценарій під вас, але їм, звичайно, треба платити. І якщо ви зможете бути в кадрі і делегувати процес сценарію, то це вже значно зменшить ваш час на створення відео під ключ. І ви зможете просто більше відео створити і таким чином більше заробити. Потім, друге, це процес монтажу. Монтаж також делегується. Є люди, які просто за гроші виконують цю рутину, і ви більше не будете паритись над цим. Ви просто приходите, по готовому сценарію відзнялись, інша людина вам Змонтувала, все, залили на YouTube, все. Наступний етап – це вже коли ви про-блогер, так, не просто людина, яка сам, сама приходить і все ручками своїми робить, а вже людина, яка вийшла на якийсь прибуток і може більшість процесів делегувати. Наступний етап – ви можете вийти з проекту, ви можете взяти іншу людину, якій просто будете платити ЗП, яка буде так само зніматись, але просто з оплатою за відео під ключ. Ви виходите з проекту, тридцять три відсотки долі в цьому проекті у вас залишається. Ви виходите, щоб тестити нові проекти, а цей проект повністю автоматизуєте. І таким чином запускаєте нові проекти постійно, а з проекти, які зайшли, просто автоматизуємо повністю за рахунок людей, які хочуть заробити кошти сьогодні. І це робота все ж таки на перспективу. Звичайно, в нас є моделі, коли ми, ну тобто не є, а вони зараз працюють, де ми замовляємо контент, тому що на ту ж саму Канаду, Австралію, Індію або Германію, так, ну ми мови не знаємо, тут в рамках нашої студії ми не зможемо цей контент записати. Якщо ви знаєте мову, так, класно, якусь будь-яку іншу, не російську, не українську, то, звичайно, ви, у вас будуть більше перспектив в плані того, що ви можете вийти на інші географії світу швидко. І це буде для вас величезним плюсом. Тому, якщо підсумувати, то тридцять три відсотки долі, потім автоматизація процесів, потім вихід з проекту і запуск нових проектів. І у вас залишається в цьому, який ви запустили спочатку, ось цих тридцять три відсотки. Я надіюсь, доніс все правильно, надіюсь, ви це зрозуміли. Якщо будуть якісь питання, задавайте мені в Телеграмі, буду вас чекати. Якщо по цифрам, то топові проект-менеджери в нашій команді – це люди, які вже вийшли з рівня блогера і просто замовляють контент, створюючи нові перспективні, як вони думають, проекти. Тобто такий проект-менеджер може заробити в нас від двадцяти тисяч доларів профіту. І такі кейси в нас є, і не один. Тому, якщо ви хочете потрапити до нас в команду, то ми будемо вас чекати. Звичайно, що проект і запуск YouTube каналу – це не історія про заробіток через місяць. Потрібно попрацювати три, комусь п'ять місяців. Дехто в нас в команді вісім місяців працював для того, щоб вийти на е, оборотку в п'ять тисяч доларів. Але це все е, вкладення в вашу перспективу. Тобто ми не даємо зарплати на старті, можливо, далі ми будемо тестити і таку модель, так, але ж я все ж таки розумію, що якщо людина адекватна, то її мотивувати якимись додатковими плюшками не треба. Ця людина, якщо їй віддати долю в проєкті, то це найкраща мотивація, тому що ти бачиш, скільки ти заробляєш, в тебе відкриті всі цифри, в тебе все є, є навчання, ти просто приходиш і працюєш, і далі дивишся на результат. І потім, якщо ти достатньо стійка людина, в тебе багато мотивацій, тут навіть не на мотивації можна виїхати, а на дисципліні, тому що ну, мотивація рано чи пізно закінчується, а далі просто треба пропрацювати ось цей час на дисципліні, щоб вийти на прибуток. Якщо дисципліна людини дозволяє йому витратити на проект три-п'ять місяців, щоб потім заробляти від тисячі доларів на місяць на цьому проекті, запускаючи нові, і через два роки вийти вже на дохід в п'ять-десять тисяч доларів, то такі люди нам і потрібні. Люди, які хочуть, щоб це все запустилось за один місяць і через місяць заробляти двадцятку, ну, це, це не про нас, ми не кнопка бабло, в нас точно не так. Якщо ви хочете, йдіть, купляйте якісь скам-курси по крипті, вкладайте бабки, втрачайте, а потім повертайтесь, будемо вас чекати. Якщо пропозиція про роботу в нашій арбітражній команді вас зацікавила, то під цим відео буде форма заявки. Вона буде в нас на сайті. Якщо ви дивитесь цей відосик на YouTube, переходьте до нас на сайт, заповнюйте формочку, я з вами зв'язуюся, або, можливо, якась, якийсь тімлід з вами зв'язується, і потім вас уже веде по воронці, щоб ви дійшли до якогось результату. На цьому, в принципі, все. Якщо відос зайшов, ставте лайк, підписуйтесь обов'язково на мій канал, хоча це відео не буде просуватись в топ-видачі і, в принципі, його можуть дивитись тільки мої підписники. І тому, друзі, ну, якось так, надіюсь, все правильно доніс. Звичайно, якісь деталі можуть відрізнятись, так? Ну, з часом ми, можливо, будемо щось змінювати в рамках роботи, десь якийсь відсоток, десь іще щось, десь іще щось, але от зараз базово старт такий. Далі побачимо, запускаємось, для нас це також тест, ми контент завжди тільки замовляли, а тепер зрозуміли, що можна робити його на студії, щоб зменшити кости і швидше масштабуватись за допомогою крутих людей. Будемо тестити, побачимо. Для нас це тест такий самий, як, можливо, і для вас, для тих, хто хоче попрацювати з нами. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі!